Добрий день, я Іван Дебновецький, який зараз подорожує на захід України до місця Кременець, де народився славнозвісний поет Juliusz Slowacki. Під час нашої подорожі ми зупинились в місті Корець, щоб вам показати цей середньовічний замок, який знаходиться на річці Корчик. Корецький замок, як і належить справжній твердині, стоїть на стратегічно вигідному місці. Він намертво зрісся з суворими гранітними скелями. Із замкової гори відкривається фантастичний краєвид. Далеко внизу видно смужку Корчика. Сьогодні головна святиня Корця – це Свято-Троїцький жіночий монастир. Він був заснований тисяча шістсот двадцятого року як францисканський кляштор. Сьогодні в монастирі вирує життя. Зараз ми знаходимося в селі Печиводи, де колись давно наш пращур побудував церкву святого Димитрія, яка належала греко-католицькій церкві. Її зруйнували, але замість неї будується нова. Сама церква стояла над дивовижною річкою Корчик, яку ви бачите за моєю спиною. Я думаю, що це дуже важливо, що майже через триста років я можу пройтись містком, де ходив мій пращур. Стоячи на цьому пагорбі, приходить думка, що не може бути майбутнього, якщо не знаєш і не цінуєш минулого. Зараз ми знаходимося в місті Скалат, біля рештків стародавнього замку. Як ви бачите, від нього залишилося тільки мур та вежі. Цікавий факт, що до тисяча шестисотого року це місто називалося Дембно.
Це моя перша подорож з батьком країною. Кінець маршрута в місті Кременець, де саме знаходиться музей Юліуша Словацького. За ці чотириста п'ятдесят кілометрів можна побачити багато історичних місць, а також, де жили і вчилися, працювали мої пращури. Зараз ми знаходимося в Свято-Троїцькому Межиріцькому монастирі. Можливо, саме тут наш пращур і навчався на священника. В ті часи було нормальним явищем, коли частину своїх дітей в сім'ях хрестили по-католицьки, а іншу – по греко-католицькому обряду. І саме мої пращури були уніяти. Вже потім, з приходом Російської імперії в тисяча вісімсотому році, багато церков і віруючих перевели в православну церкву Московського патріархата. Свято-Троїцький Межиріцький монастир був пов'язаний в історії з князями Острожськими та їх нащадками. Залежно від впливу, монастир належав до різних конфесій. В вісімнадцятому столітті це був францисканський монастир, а вже з тисяча вісімсот шістдесят шостого року він став православним. Значення монастиря в розвитку християнства на Волині надвелике. Зараз це діючий чоловічий монастир.
Доброго дня вам! Я рада вітати вас у нашому дивовижному Кременці, в місті, овіяному легендами, в місті, в якому побувало дуже багато видатних особистостей, серед них і наших літераторів, великих письменників, поетів. Цими дорогами Кременця сходив і Тарас Шевченко, була Леся Українка, і Григорій Сковорода. І не дивно, що тут народився Juliusz Slowacki. Це місто, напевно, що особливе і тим, що воно дає світу великих людей. Тут між будинками тягнеться вулиця Словацького, яка веде саме до обласного літературно-меморіального музею цього поета.
Є небагато часу і можна просто неба прогулятися містом. Тихі й затишні вулички Кременця. Буквально годину тому було сонце, а зараз хмари. Середньовічна архітектура, люди, аура міста викликають ліричні думки. І непомітно я наближаюсь до музею Юліуша Словацького. На зустріч з нами чекає науковий співробітник музею Олена Гаськевич. Музей створений дві тисячі другого року і вже в дві тисячі четвертому році відкритий з розгорнутою експозицією до сто дев'яносто п'ятої річниці народження поета. Поява музею – це різностороннє сприяння розвитку справи, що йшло на рівні двох президентів та урядів Польщі і України, а також представників народної дипломатії в галузі культури двох слов'янських народів.
Якби душу нашого міста треба було заключити у трьох поняттях, це, безперечно, було би Бона, ліцей і Словацький. Бона – це гора з руїнами потужної колись твердині. І так склалося, що доля нашого міста з незапам'ятних часів і до часів козацьких воєн точилася навколо цієї гори. Назва гори Бона – це ім'я польської королеви Бони Сфорци Арагонської, дружини польського короля Зигмунта Старого. Королева Бона дістала у подарунок Кременець разом із фортецею, і хоча ніколи тут не бувала, вона керувала через своїх намісників. Однак про неї тут у Кременці залишилося безліч легенд. Ось одна з легенд оповідає, що королева Бона зібрала тут у нас на, у підземеллях фортеці величезні скарби. І тепер її душа, не знаючи спокою, ходить по мурах давньої твердині і пильнує своїх скарбів. Один раз в році є можливість їх здобути. У Великодню ніч королева показується на мурах, тримаючи в устах ключ. Якщо знайдеться сміливець, який поцілунком, поцілунком їй з уст цей ключ забере, вона його попровадить до підземель. І тоді його чекає ще одна проба на жадібність. Тому що двері підземелля відкриваються з першим ударом великодних дзвонів, а з останнім закриваються. І якщо він буде занадто жадібний, на жаль, мусить чекати до наступної, до наступного Великодня. Другим об'єктом, який робить Кременець унікальним і неповторним, безперечно, є будівлі Кремене... славнозвісного Кременецького ліцею. Цей унікальний навчальний заклад було відкрито першого жовтня тисяча вісімсот п'ятого року стараннями польських просвітителів Тадеуша Чацького і Гуго Колонтая. Відомо, що після третього поділу Польщі наші землі, волинські землі, відійшли до складу Російської імперії. Однак поляків тут залишалося багато, вони дуже болісно переживали втрату своєї державності і вирішили зосередитися у такі складні для них часи на плеканні своєї культури, мови і освіти. Звичайно, цей навчальний заклад був в основному польського спрямування, хоча тут навчалися діти і українців або русинів, як тоді їх називали, і також навіть євреї.
Розквіт цього навчального закладу, який одночасно був і розквітом цілого міста, тривав до часу поразки польського повстання тисяча вісімсот тридцятого — тисяча вісімсот тридцять першого років. Після поразки е, цього повстання всі навчальні заклади польського спрямування на території Російської імперії були закриті.